Перебуваю заблокованим у своєму авто, заблокованим нарядом поліції і представниками Т Ц К. У мене в машині маленький син місячний, він спить, слава Богу, але запаси води залишаються мінімальні. Ми тут уже три години. Це Одеса, ріг вулиці Канатна і Мала Арнаутська, і це просто крик душі. Я не розумію, що з цим робити і як далі бути, оскільки вони не випускають.
Two thousand years later.
Друзі, дякую вам велике за підтримку. У мене приємні новини. Після додаткового дзвінка в сто два з повідомленням про те, що мене заблокували і в машині маленька дитина, приїхав новий патруль, і все, все, слава Богу, владналось. Ми майже вдома вже, але нас вже не блокують і відпустили. Дякую вам велике просто за ваші відгуки і переживання всім тим, хто писав мені, давав поради і контакти. Матиму на увазі, життя зараз складне, бережіть себе, бережіть своїх близьких. І <laughs> до зустрічі на П'яному морі. Дякую.